Поки ще маленька, ти ж поживеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія колина із думкою в купці геть у далекі світа. Крил не втинайся, закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла тут цілющу, живущу водицю? Шина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала її гори, мала крильця та прутки так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба несипуща та до серденька твого, та я Сиця ціюща, живуща Будет, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці, лина в незнані світа, крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.